І так, друзі, вітаю вас на каналі Краща Швидкість. Мене звати Володимир, і сьогодні у нас на огляді Авео. Зустрічайте. Почнемо трішки з історії. Перший Chevrolet Aveo розроблений компанією GM Daewoo. З'явився у 2002 році. Chevrolet Aveo буде наступником Daewoo Lanos, про який в нас вже є ролик на каналі. Переглядайте.
Chevrolet Aveo.
Виробництво було налагоджено в 11 країнах, серед них і, звичайно, в Україні.
Chevrolet Aveo.
Автомобіль отримав заводський індекс Т200, Daewoo Lanos мав заводський індекс кузова Т100. На ринку Європи Chevrolet Aveo з'явилось у 2005 році, а у США Chevrolet Aveo почали продавати з 2003, замінивши модель, зняту з продажу Chevrolet Metro.
Chevrolet Aveo.
В Канаді хетчбеки продаються під іменами Suzuki Swift та Pontiac Wave. Отже, які кузова були на ринку Європи у моделях Chevrolet Aveo?
Chevrolet Aveo.
Серед них були кузови Т200, Т250, Т255, Т300. Відповідно, ці хетчбеки йшли у кузові. Відповідно, ці моделі авто йшли у кузові хетчбек та седан. Саме у кузові Т200 роки виробництва тривали з 2002 по 2008 рік, авто Super Mini або звичайне легкове. По технічних характеристиках кузова ми заглиблюватись особливо не будемо. Зроблю короткий відеоряд, щоб ви могли оглянути різні кузова. Тепер перейдемо до двигунів. Йшли об'ємом від 1,2 до 1,6 і потужністю відповідно 72 кінські сили і до 106 кінських сил. На українському ринку були моделі з двигунами 1,4, 1,5 і 1,6.
Chevrolet Aveo.
На автосалоні в Шанхаї в квітні 2005 року концерн General Motors представив нове покоління Chevrolet Aveo, заводський індекс Т250 2006 модельного року в кузові седан.
Розроблений спільно з GM DAT і технологічним центром PATAC в Шанхаї, Китай, у 2007 році представлено Chevrolet Aveo в кузові хетчбек T255. Хоча, за даними авторія, він іде як кузов T300. Базова комплектація пропонує сталеві колісні диски, бампер у колір кузова, задній склоочисник і омивач скла, рульову колонку з регулюванням по нахилу, електропривід передніх стекол, CD MP3 програвач з чотирма динаміками, а у комплектації LS доступні дверні ручки і бічні дзеркала в колір кузова, тоноване скло, ручне регулювання сидіння водія по висоті, електропривід і обігрів бічних дзеркал, кондиціонер, бортовий комп'ютер і центральний замок з дистанційним управлінням. У стандартну комплектацію Chevrolet Aveo першого покоління входить водійська подушка безпеки, підтягувач ремнів безпеки. У більш дорогих комплектаціях присутні обидві передні подушки безпеки, пасажирська з функцією деактивації, антиблокувальна система гальм, а топовій комплектації передбачені і бокові подушки. У той же час автомобіль отримав погані оцінки в краш-тестах різних організацій. Запорізький автомобільний завод у січні 2012 року почав повномасштабне виробництво Chevrolet Aveo в кузові T250, який став третім сімейством автомобіля, виробництво якої локалізовано в Україні. Aveo випускається під брендом ZAZ і отримує назву ZAZ Vida. Робоча назва була ZAZ Point. Це авто оснащується бензиновими двигунами 1,4 і 1,5 літра. 1,4 йшов 16-клапанний на 94 кінські сили, розгін від 0 до сотні за 11 секунд. 1,5 йшов 8-клапанний на 86 кінських сил, розгін до сотні 11,5 секунд.
Шевроле Авео.
На Детройтському автосалоні у січні 2010 року представлений концепт-арт Chevrolet Aveo RS, який в подальшому був перероблений у кузові T300, який більш відомий. Також на Детройтському автосалоні в січні 2011 року представлений седан Chevrolet Aveo нового покоління, який разом з хетчбеком для американського ринку буде носити ім'я Chevrolet Sonic. До речі, Aveo так і продавалась у США під назвою Sonic. І зараз випустили вже нову модель 2023 року, яка також йде під назвою Sonic. У 2016 році Chevrolet Aveo повністю змінює вигляд кузова. У передній частині були додані лінзовані фари, які виглядають трохи агресивно.
Chevrolet Aveo.
2016 року так само випускались у кузові седан або хетчбек, і в їхню комплектацію входив стандартний спектр устаткування. Це гідропідсилювач керма, аудіосистема з чотирма динаміками і мобілайзером. Також можна було додатково встановити собі кондиціонер, додатковий USB-порт, хромована решітка радіатора. Комплектація LTZ поставляла 16-дюймовими колесами, протитуманними фарами, парктроніками і круїз-контролем. 2016 року автомобіль Aveo вже передбачали як механічну коробку передач, так і автоматичну коробку передач.
Звичайно, і на старіших моделях були автомати, однак вони були не настільки популярні, як на механіці. З новинок, що з'явилось у Chevrolet Aveo з 2016 року, це дизельні двигуни. О боже, що це грає? Яких раніше в цій моделі не було. Об'єм бензинових двигунів йшов від 1,2 до 1,8, а дизельні двигуни з'явились в об'ємі 1,3. У грудні 2022 року було представлено нове покоління Aveo, і це виглядає шедеврально. Зараз зробимо короткий відеоогляд. Нова модель Aveo йде у кузові під індексом 310C і продаються вони у п'ятидверному хетчбеці або чотирьохдверному седані. Давайте тепер суб'єктивна думка щодо авто. Як ми знаємо, авто випускалось на Запорізькому автомобільному заводі у нас в Україні. Відповідно, багато запчастин можна було знайти як і до стандартних машин, які випускались у нас на Запорізькому заводі, це як до Ланоса, до Сенса, до Таврії. Ну, тобто вони були у вільному доступі і проблем з їхнім пошуком взагалі ніяких не виникало. Досить дешево обслуговувані відносно інших автомобільних марок цих років. Серед її аналогів ми можемо виділити, напевно, що Kia Rio. Lanos ми можемо розглядати як попередник, а не як аналог. Якщо ми будемо брати вартість обслуговування, то Chevrolet Aveo явно виграє у цій категорії. Якщо беремо якість матеріалів, то корейці дещо на незначний пункт, як на мене, виграють у Chevrolet. І так, що ж, друзі, а на завершення хочу нагадати, що ми викупляємо авто. Посилання на Instagram залишу в описі. І також хочу прорекламувати канал нашої операторші Ляна Каже. Підписуйтесь на її канал. До нових зустрічей! Бувайте!